Вітаю вас на телеканалі «Скіфія». В ефірі програма «Тема для обговорення». Говорити ми сьогодні будемо дійсно на ту тему, яка хвилює багатьох мешканців Херсонської області, зокрема тих, хто слухає радіо. Спілкуватися сьогодні будемо із генеральним директором Херсонської облдержтелерадіокомпанії «Скіфія» Валерієм Долиною. Вітаю вас.
Добрий день.
Отже, я думаю, що слухачі помітили певні зміни, які відбулися у мовленні нашого радіо. Зокрема, з 1 лютого радіо Таврія тепер вони можуть почути лише 4 години на добу. Чим це було зумовлене і, власне, яка передісторія цього питання?
Ну, передісторія питання, вона в нашому колективі принаймні відома, але ж для широкого слухацького і глядацького загалу я можу пояснити і нагадати, що Радіо Таврія – це один з перших мовників в системі Держкомтелерадіо України. Цими днями відзначають 20-річний ювілей наші колеги в Луцьку. От там ефірне радіо, FM, от перше вийшло в ефір в нашій системі, це саме на Волині. От нашому радіо виповнюється 17 років, от 8 березня якраз цього року. От, і можна лише подякувати команді, яка працювала в телерадіокомпанії «Скіфія» 17 років тому, зокрема генеральному директору телерадіокомпанії Гридасову Віктору Васильовичу, це заслужений журналіст України, от, який і він, і, власне кажучи, програмно-редакційна рада, очевидно, зорієнтувались вчасно і змогли вирішити всі питання, пов'язані з організацією ефірного радіомовлення на Херсонщині. Бо до цього фактично це була новинка. Ми фактично відкривали цей ефір для нашого слухача. От. І була отримана ліцензія, безумовно, і решта речей визначено. Телекомпанія могла собі дозволити тоді закупити дороговартісне обладнання. Це <clears throat> я навіть не можу пригадати, яка за сума, але це був дуже дороговартісний 5 кіловатний передавач італійського походження. От, і він, власне кажучи, до сьогодні тут працює після деяких там ремонтів, які ми вже над ним учиняли і так далі. І таким чином телерадіомовлення ефірне от прийшло на Херсонщину. От. Ну, і за ці роки, які відтоді минули, деякі телекомпанії в областях теж пішли цим шляхом, і таким чином до сьогоднішнього дня от 12 телекомпаній з 25 в Україні мали от такі канали спілкування з слухачем. От, ну, коли стало питання організації спільного загальнонаціонального каналу Українського радіо, то керівництво Держкомтелерадіо прийшло до висновку, що це можна зробити, зокрема, і за рахунок нашого частотного ресурсу, тобто наявного вже в телекомпаніях. І таким чином нам довелося попасти під оцю роздачу, як той казав, от, і поступитися своїм ефіром, але виключно для того, щоб наш слухач мав інформацію високопатріотичного гатунку і високоякісні матеріали Національної радіокомпанії України, першого загальнонаціонального каналу. І от звідти, власне кажучи, і прийшла ця вся новина.
Радіо Таврія колись могли чути не лише у Херсонській області, і зрозуміло, що у цього радіо є своя аудиторія, і реакція слухачів уже є на те, що мовлення радіо зменшилося, так? І вже є звернення до нашої телерадіокомпанії, вже є певні листи. Відтак, напевно, що слухачі хочуть почути і позицію нашої телерадіокомпанії.
Так от, відносно позиції, я хотів би сказати наступне, що дійсно ми ну, до останнього патрона, так би мовити, ми боролися за те, щоб, безумовно, не віддавати ці частоти свій канал. От. Потім ми підключали і обласне керівництво, і я мушу сказати, що і губернатор звертався з відповідним поданням до Національної ради, до Держкомтелерадіо, до прем'єр-міністра України з відповідними листами про те, щоб розподіл ефірного часу зробити по-братськи, а не фактично забрати у нас 20 годин із 24. От. І, власне, це впливу позитивно немало, і все-таки дійшло до того, що закінчилося таким розподілом. 4 години обласним державним телерадіокомпаніям, 20 годин Національній радіокомпанії України. Але я мушу сказати, що покриття ну, радіоканалу від цього не постраждає, тому що фактично як був 5 кіловатний передавач у Херсоні і 5 кіловатник у Василівці Каховського району, який поширює цей сигнал, так і залишається. Покриття досить солідне, за умови, що обидва передавачі працюють на повну потужність, безумовно, то цей сигнал фактично дає можливість накривати десь до 95% території Херсонської області. Це досить пристойний показник в системі Держкомтелерадіо. Можу сказати, що перший передавач це Віктор Васильович Гридасов ставив, другий передавач це вже було при мені. І нам вдалося тоді заручитися підтримкою керівництва області, і тодішнє керівництво, і депутатський корпус обласної ради винайшли такі кошти, бо ми той передавач перший купували за свій рахунок, а другий вже фактично з залученням коштів обласного бюджету. Обласний бюджет виділив 700 тисяч гривень на придбання відповідного обладнання, пусконалагоджувальної роботи. І ця робота була в стислі сроки зроблена, ми отримали ліцензію.
І фактично почали мовити на всю область. Я хочу сказати, що радіоканал Таврія, він має розбудований в плані покриття найбільше серед обласних мовних. І не тільки обласних, мабуть. От, скажімо, на Херсонщині з 15 радіостанцій, які до нас заходять, там мережеві, там невеличка частина яких місцевих є, то лише Таврія має таке покриття і має ці потужні два 5 кіловатні передавачі. Один 5 кіловатник є у нас у Житомирі і два 5 кіловатника в Херсоні. Більше ніде такого покриття немає.
Валерію Федоровичу, покриття так, але ми знаємо, що одна із таких особливостей обласного радіо – це те, що слухачі, в принципі, як і телебачення, і глядачі можуть побачити або почути про себе, перш за все. Ми говоримо, що це радіо близьке до людей і до того населення, яке мешкає, живе саме у цій області, так? Відтак, із ось цими нововведеннями, із цими змінами, чи не означає це те, що, можливо, ми втратимо свою аудиторію, тому що наповнювання, наскільки я розумію, буде зовсім інше, воно буде загальноукраїнське, але хочеться людям почути і про себе.
Дякую, питання дуже розумне і правильне. Я, наприклад, вважаю, і, мабуть, це так, я щось думаю, що так і є, що обласна державна телерадіокомпанія, обласні мовники на місцях, вони насамперед покликані до життя для висвітлення, поглибленого висвітлення місцевого життя. Ми намагаємося це робити і на телебаченні, і на радіо, і на проводовому, і ось на ефірному радіо, і так далі. От, ну і з урахуванням інтересів слухацького загалу, передусім різних категорій слухачів, там і дітей, і дошкільнят, і пенсіонерів, і, так би мовити, працівників різних сфер нашого життя, відгукуватись на якісь, так би мовити, болісні процеси, які відбуваються в суспільстві, це ось ті, які зараз відбуваються сьогодні в нашому житті. От, і, безумовно, ми в цьому розумінні мали більшу палітру, ми мали більші, так би мовити, часові можливості і для маневру в програмній сітці. Зараз такий маневр, безумовно, трошки, ну не трошки, а вважаю, що суттєво скорочено, якщо для нашої телекомпанії. От, але тим не менше, що я мушу сказати, що все-таки я як керівник телерадіокомпанії от вважаю, що з державницької точки зору рішення ну, правильне. Можливо, там мої колеги з інших областей стверджують, що, мовляв, треба було прорахувати інші частоти, скажімо, нам залишити це і так далі. От і губернатор області стояв на тому, щоб нам розподіл відбувся, скажімо, 12 на 12 або принаймні 10 годин нам, 12 для національної радіокомпанії. Але так сталося, як сталося. От, і рішення таке прийнято. Тому я і хочу сказати, що Я от уважно, починаючи, ми почали це мовлення в цьому форматі працювати з 2 лютого, я уважно слухаю радіо і стежу за передачами, які йдуть з Києва. І це, я мушу сказати, що ясно, що радіо перейшло якийсь в розмовний формат більше, але в цих розмовах дається дуже багато потрібної інформації сьогодні для наших людей. Я думаю, що рішення Держкомтелерадіо і Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення виправдане.
Від яких програм довелося відмовитися?
Ну, відмовитися, безумовно, це програми, які пов'язані мають розважально-музичне спрямування, скажімо, інтерактивні якісь проекти для молодіжної аудиторії, безумовно, від цього довелося відмовити. Але інформаційно-аналітична потуга і підготовка аналітичних матеріалів, вона від цього не постраждає. Більше того, ми зараз, редакція радіо виношує ряд там серйозних проєктів, і десь на рівні дискусійного клубу ближчим часом появляться нові матеріали. От. І інформаційне насичення від цього не має постраждати, тому що якщо за умови, що редакція радіо буде забезпечувати 4 години мовлення на ефірному радіо та плюс 2 з лишком години на проводовому радіо, то це нормальне привантаження колективу, і там є де докластися для того, щоб готувати високоякісну продукцію, продукцію, яку чекає від нас слухач.
Якщо говорити про те, чи будуть чути про Херсон в усій Україні, чи готують наші кореспонденти Радіо Таврія якісь, можливо, програми, які будуть презентовані саме на національному радіо?
Безумовно, ми будемо мати спільні проекти, і зараз це напрацьовується, оскільки ми тільки но почали цю співпрацю з Національною радіокомпанією України, тому зараз відпрацьовується перелік спільних проєктів. Я думаю, що це теж <clears throat> добре прислужиться тому, що інформаційний горизонт для нашого слухача Херсонщини буде значно розширений. Він з цього каналу буде мати інформацію про те, а що ж робиться у наших сусідів миколаївців, скажімо, чи там яка ситуація зараз на фронті, що думають про це, скажімо, ті чи інші політологи, знані в Україні і так далі, бо там все це йде. Тим більше Національна радіокомпанія має ряд спільних проєктів там з Радіо Свобода, там з BBC, Радіо BBC, це все йде буде в цьому нашому ефірі спільному. Я думаю, від цього це безумовно виграш. Ну, як кожен власник, хотіли би, щоб свого було більше. Але в даному разі, якщо говорити про державний інтерес, про те, що ми передусім є державна телерадіокомпанія, ми стоїмо на державницьких позиціях, то я думаю, що це нормально виважене рішення.
А коли ж ми зможемо, у які часові відрізки почути саме нашу улюблену <laughs> Радіо Таврію?
Да, можемо.
Таврію, так.
Я зараз ось тобі тут занотував, щоб не збитися. Тому відрізки нові. Це 8 година, з 8 години ранку, 8:10 ми включаємось і до 9 години. Там буде інформаційно-аналітичний блок, потім там будуть інші, буде довідкова інформація, всіляка і так далі. До чого звик наш слухач ранковий.
Потім буде з 10:10 до 10:20 інформаційне включення. 12:10, 12:20, ще одна 10-хвилиночка теж фактично інформаційного характеру. Потім буде там анонсові матеріали плюс реклама. 13:10, 15:00. Отут великий такий відрізок, який може містити в собі, скажімо, там, ну, якісь дискусійні матеріали, прямоефірні, там, розповіді якісь і так далі. А тут з 13:10, 15:00, це фактично 1 година 50 хвилин, вона дасть можливість для маневру творчому колективу. Потім 16:10, 16:20 це інформаційний блок. І ще одна 50 хвилинка, це 18:10, 19:00. Ну, ясно, що на слух сприйняти це важко, очевидно, от, але уважний на екрані ця інформація на екрані, і там можна буде дивитися, коли в ефірі буде працювати місцевий мовник.
Так, наші глядачі побачать цю інформацію на екрані. Так.
Решта часу буде працювати Національна радіокомпанія України з тими матеріалами, про які я говорив.
Зрозуміло, що 4 години – це не 24, і відтак, напевно, що йдеться і про скорочення колективу, який працює зараз над цим мовленням. Чи так це насправді, і куди подінуться ці люди?
Значить, я мушу сказати, що це питання зараз вивчається нами, і ми без узгодження, безумовно, з нашим засновником рішення, так би мовити, не будемо приймати. От, але вже зараз я мушу сказати, що якщо за умови, що буде знято з ефіру, скажімо, ці музичні блоки, інтерактивні шоу для молоді, молодіжні аудиторії і так далі, і будуть тільки ці матеріали, які зачіпатимуть інформаційно, аналітичне наповнення, підготовку авторських передач, з урахуванням того, що радіо фактично два, є ще проводове радіо, хоча воно, безумовно, в важкому стані зараз і це у всій державі, зрозуміло, з чим це зв'язано, це передусім технічна складова, то колектив фактично буде привантажений досить пристойно. Я не знаю навіть, чи буде потреба говорити про те, про що ви зараз говорите. Але я мушу сказати, що слухач і глядач має знати, що на Херсонщині є, ну, десь 15, скажімо, мовників в ефірі, які мовлять зараз в нашому ефірі. Це в режимі FM. От з них, без перебільшення скажу, що в такому режимі, про який ми зараз говоримо, про інформаційне насичення, про підготовку авторських передач, інформаційно-аналітичного блоку і так далі, працює лише одна компанія наша. Так що це треба враховувати. Решта кнопок, ну, за невеликим винятком, ну, може, я не буду називати радіо, щоб нікому не робити зараз тут рекламу. От. Решта, всі кнопки включаються в Києві. Це повинен знати наш слухач і глядач. А це місцеве, це те, чим живе місцеве, чим живе сусідній район, скажімо, чим живе там місто Скадовське, яка ситуація в Генічеську, що там робиться в Новотроїцьку, яка ситуація в Великоолександрівці, що там відбулося в Херсоні, чим займаються владні структури і так далі. Я думаю, це досить цікава і потрібна інформація сьогодні для наших слухачів, для тих, хто споживає нашу інформацію.
Це те, що близьке кожному, і те, що кожен хоче почути.
Абсолютно. Абсолютно, це місцеве життя, і це до цього, я знову ж повертаюся до того, що Зрештою, до цього і покликані до життя обласні місцеві телерадіокомпанії для того, щоб поглиблено відсвітлювати місцеве життя у всьому його розмаїтті.
Найважливіша інформація, так. Валерію Федоровичу, я розумію, що тема нашої розмови сьогодні радіо, але не можу не запитати у вас і про телебачення, оскільки розуміємо, що зараз ми стоїмо на порозі реформ, багато про це говоримо, є певні побоювання, хтось говорить про те, що дійсно таки суспільне телебачення зараз на часі і необхідно все змінити докорінно. Хтось говорить про те, що все ж таки реформи мають бути легкими і неруйнівними, найголовніше. От яка ситуація зараз на сьогоднішній день?
Ну, питання дійсно непросте, і особливо для телекомпаній, таких як от і наша, бо в кожній області є державний мовник. От, останнім часом, взагалі, мова про суспільне чи громадське теле- і радіомовлення, воно ведеться вже давно. Ну, принаймні 10 років це як на моїй пам'яті. Різні були проекти, і різні були законодавчі ініціативи там, і так далі, і так далі. Про це можна було б довго говорити. Але от з приходом нової влади, і вже от фактично весь 14-й, особливо кінцівка 14-го року і от початок 15-го, якраз проходять під знаком такої посиленої уваги до цього питання, посиленої уваги до створення. І от наш керівник Держкомтелерадіо України Наливайко Олег Георгійович, він однозначно заявив ось нещодавно інтерв'ю, я читав його, і та й нарада була у нас у Києві, що 2015 рік – це рік створення суспільного телебачення і радіомовлення в Україні. Про що йдеться? Йдеться про те, що на пропозицію, знову ж таки, по цих сценаріях, які зараз є, вибудовуються, державні мовники будуть перетворені в суспільний. Тобто, про що головна ідея цього всього в тому полягає, щоб ці канали не могли залежати від місцевої влади, від всілякого адміністративного там, чи ще якогось тиску і так далі, і могли віддзеркалювати лише позицію територіальної громади, так скажімо, суспільства і так далі, і так далі. Зрештою, працюючи на цій посаді вже не один рік, скажу вам, що безумовно натерпілись ми всілякого було, і тут можна прямо сказати, що був і тиск, було всяке, і доводилось деколи дуже тяжко. Але, тим не менше, ми зацікавлені, от телерадіокомпанія і наш колектив, це наша позиція, щоб те, про що ви сказали, щоб ці реформи, які будуть відбуватися, вони були якнайменш руйнівними, тому що кожна реформа несе з собою якісь зміни. От цю руйнацію, безумовно, в якихось проєктах вона передбачена. От про цієї руйнації ми виступаємо, проти цієї руйнації. Ми наполягали і наполягаємо, і у нас є підтримка, скажімо, людей, які займаються медіареформами і в медіасфері. От, з тим, щоб обласні державні телерадіокомпанії могли то не паралельно фактично, щоб первинним етапом створення суспільного мовлення було створення їх на базі національної радіокомпанії, національної телекомпанії.
Паралельно діяли.
Це був як первинний етап. І вже коли перші уроки вся ця ідея покаже, можна було б через там півроку, рік там, чи півтора, чи якийсь певний період, можна повертатися до цього питання. От. І є інша ідея на базі обласних державних мовників створювати канали територіальних громад суспільного гатунку, які будуть залишатися на території, залишатимуться юридичною особою і будуть відзеркалювати і показувати місцеве життя, те, про що ми вже говорили фактично на радіо. От. Ну, зараз питання це вивчається. Ви знаєте, що Верховна Рада України в першому читанні прийняла закон про національне суспільне телебачення, радіомовлення в Україні. От, зараз готується до другого читання цей документ. Є там суттєві поправки, зокрема поправки, <clears throat> які ми підтримуємо, це поправки народного депутата Томенка Миколи Володимировича. Якраз про те, про що я говорив, щоб обласні мовники не руйнувати, скажімо, а <clears throat> створити на їх базі отаких мовників, які б були, скажімо, суспільним мовником на відповідній території. От. Але для цього там має бути відповідний алгоритм перетворення. От над цим алгоритмом зараз, я так розумію, працює і комісія Верховної Ради, і ті фахівці, які цим займаються. Але позицію свою я сказав. Ми зацікавлені в тому, щоб це надбання, яким є ось телебачення, радіомовлення Херсонщини державне, на яке працювало багато поколінь наших пращурів, чи ну не пращурів, принаймні наших батьків, от, щоб воно залишилося цілим і незруйнованим, щоб воно служило інтересам територіальної громади і задовольняло її інформаційний запит. Бо один з варіантів перетворення в суспільне розглядався, коли фактично кнопка в Києві, все в Києві, туди сходиться якась інформація. От ми категорично проти цієї позиції виступаємо. І обласне керівництво, і в особі губернатора передусім підтримує нас в цих речах, і обласна рада. Я думаю, у нас тут двох думок нема, тому що вони зверталися.
За реформи, але проти руйнації.
Да, за реформу, от правильно, це правильна позиція.
Це найголовніше.
Не руйнувати те, що є. Руйнувати дуже легко, але потім дуже важко і дуже, дуже тяжко це відбудовувати. От тому те, що є, треба залишити. Так, воно потребує певних змін, і ми розуміємо, де є вузькі місця, на що треба звернути увагу, десь якісь там скорочення чи ще якісь провести, скажімо, якісь моменти, які пов'язані З тональністю, скажімо, нашої роботи, там, і, м'яко кажучи, і так далі. То це все те, що можна поправити і зробити, і не руйнуючи те, що воно вже у нас є. Я от на таких позиціях.
Валерій Федорович, я хочу подякувати вам за сьогоднішню розмову, і я сподіваюся, що, незважаючи ні на які реформи, наші глядачі і слухачі все ж таки будуть залишатися вірними нам, оскільки ми працюємо саме для вас. Не забувайте про це. Нагадаю, що сьогодні тема для обговорення була із генеральним директором Херсонської облдержтелерадіокомпанії «Скіфія» Валерієм Долиною. До побачення.
До побачення.